Добрий день, діти! Добрий день, шановні батьки! Запрошую вас в творчу студію. Який чарівний взимку ліс! Все навколо одягнене в білі шубки, а під ногами лежить пухнастий килим. Засніжені стоять дерева. Природа мовчить. Ліс немов чогось очікує. Але й взимку бувають сонячні дні. Ось засвітить сонечко в лісі, і все навколо засяє. Сніг переливається, ніби кришталь. Взимку ліс чарівний, і все в ньому прекрасно. Пропоную вам сьогодні створити картину зимового лісу за допомогою пластиліну. А для роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін, серветка, а ще прозора кришечка. Вона буде нам служити основою нашої роботи. З білого пластиліну зробимо засніжену землю. Гарно притискаємо до нашої основи. З коричневого пластиліну робимо дерево. Ви вже це вмієте робити. З зеленого пластиліну зробимо ялинку. Відриваємо три шматочки різного розміру, формуємо з них трикутники та по черзі викладаємо на нашу основу, міцно притискаємо їх. Ось і вийшла ялинка. Від білого пластиліну відчіпуємо маленькі шматочки, наносимо їх на основу. Це сніжинки, які падають з неба. Далі беремо блакитний пластилін, добре його розминаємо і заліплюємо ним всю площину, крім білого пластиліну. Це зворотня сторона нашої роботи. Нам знадобиться круг із картону, яким ми закриємо нашу роботу. Переверніть роботу. А тепер подивіться, яка вона гарна. В мене вийшла ось така робота. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!